Всім привіт! Всім привіт знову! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна, і в цьому відео я розповім вам свої враження <laughs> від того, як я робила обстеження гастроендоскопію. Я от одне відео тому я розповіла, що я вже це обстеження пройшла, вже зробила, і мені написала моя підписниця, а чому ти не розповіла, як це було лячно, не лячно цю трубку ковтати. Ну, знаєте, я вам скажу так, коли треба, то треба. Я дуже така дисциплінована пацієнтка, і я сама напросилася на це обстеження. Моя лікарка-онколог, вона не хотіла мені давати це обстеження, але, ну, даруйте, коли я ще проходила хіміотерапію, кожні двадцять днів я приходила до неї і я жалілася на те, що в мене дуже болить шлунок. Дуже болить. Незважаючи на те, що хіміотерапію я проходила крапельницями і пігулками, мені не ставили порт, як всім, знаєте, коли ти проходиш хіміотерапію, тобі отут під шкіру вшивають вену порт, таке віконечко таке пластикове, і всю хіміотерапію тобі вводять в цей порт. Потім операція, щоб цей порт видалити. І ось моя лікарка-онколог, вона сказала: Маріанна, в тебе цей рак, він на другій стадії, метастаз ми не бачимо, ми тобі зробимо, і тобі тільки, мені тоді було сорок п'ять років, ось ти дуже молода для цього раку, тому ми тобі зробимо всього дві хіміотерапії по п'ятнадцять днів, тобто всього дві. Ось, це потім вже оці курси, вони виросли до восьми, тобто оскільки тільки дві вони хотіли мені зробити, то вона сказала, лікарка, що ми тобі зробимо тільки крапельниці і пігулки, все. Тому порт мені не поставили. А якщо це крапельниці, окей, через вени. Вени мені всі порушили, тому що потім е, потрібно було робити не дві хіміотерапії, не два курси, а вісім курсів по п'ятнадцять днів кожний. Тобто дев'ять місяців я була на хіміотерапії. Але ще отака, знаєте, гора-гора пігулок, які я ковтала кожного дня жменями. Ось, звичайно, я, як отче наш, я кожного ранку а, приймала пігулки для захищення, для захисту шлунку, е, тому що хіміотерапія була дуже важка, і я приймала для захисту шлунку в подвійної дозі, але все рівно в мене почалися дуже-дуже сильні такі, знаєте, болі у шлунку. Я вам скажу, що до сорока п'яти років я свого шлунку навіть не відчувала. Я не знала, що таке важкість у шлунку, що таке печія, що таке там, я не знаю. В мене ніколи шлунок не болів. Ніколи. Я ніколи у цій болі там гастрит, ще щось я не відчувала. У мене завжди був шлунок здоровий. От. У мене були проблеми з кишківником, так, окей, але шлунок у мене ніколи не хворів. Окей. А, і тут е, я приймаю хіміотерапію, і в мене починаються болі. Причому це такі болі, ну це не печія, знаєте, це не бручоне di стомаку. Як я жалілася кожного разу, коли була у лікарки своєї онкологині, я жалілася, що в мене болить шлунок, болить шлунок. І вона, ой, це бручоне, це бручоне, це оця іжога, печія. Ось, прописувала мені ліки, я їх приймала, вони не допомагали, і це, ці болі, вони були дуже сильні. Потрішечку мені допомагала наша ношпа, яку мені висилали з України. Ось. І прийшло вже, я вже закінчила хіміотерапію, і ось вона мені, моя лікарка, назначає апунтаменто, тобто візит через шість місяців, і дає мені перелік обстежень. І я бачу, немає оцієї гастроендоскопії. Я у паниці, і я їй кажу, що, будь ласочка, а можна мені зробити оцю гастроендоскопію? Вона мені каже: Маріанна, та навіщо? Це таке, тут трубку ковтати, ви хочете це зробити? Я їй кажу, ви знаєте, мені дуже погано, тобто це не печія, це дійсно дуже такі болі, що ну, я почуваю себе погано. Ось, і вона бачить, що я дуже така стресую, дуже знервована, і вона мені каже, ну окей, окей, зробіть, навіть я вам напишу з біопсією, щоб ви вже ну, були спокійні, що у вас немає ніякого раку шлунку. Ось. І тому е, вільне місце так вже сталося, знайшлось для цього обстеження е, дуже швиденько. І, ну що, приїхала я на це обстеження. Ви знаєте, перед тим, як приїхати, е, я продивилася багато відео на Ютубі, тому що я ніколи його не робила. І те, що я побачила, це дійсно був якийсь то жах. Ну, це були е, відео з України, як це роблять, е, з Росії і Казахстан. От я подивилася, як це роблять в різних країнах, це обстеження. І це, знаєте, жуть якась була. Ось, оцю трубку ковтати ще з біопсією. Але якщо треба, то треба. Значить, як до нього готуються в Італії? За три дні до цього обстеження ти не повинна їсти чогось такого, щоб визивало бродіння, броження у шлунку. Тобто цукор, якісь то яблука солодкі, якісь то вердура, ну, тобто овочі, капуста, салат, ну оце все. А можна тільки білок, ну, тобто курятина відварна, яєчко зварене, ось таке. А за день до обстеження ти не можеш нічого пити двадцять чотири години, нічого пити і нічого їсти. І от я така голодна, <laughs> як вовчиця голодна, приїхала на це обстеження. Ось. Чекала я десь тридцять хвилин, потім мене Визвали, там вже всі лікарі мене знають дуже добре, і я в них, в них вже робила багато які обстеження, і півтори місяці я в них була в цьому шпиталі, тому всі лікарі вже мене знають, що це Маріанна з України, така жіночка дуже форте, дуже брава, нічого не боїться. Ось. І е, там є така зала, де тебе готують до е, цього обстеження. Я ж думала, як колоноскопія, я думала, мені зараз дадуть оці е, ліки, щоб я була напівпритомна, щоб я отак напівспала. От, нічого мене такого не давали. Було дуже-дуже холодно, оце дійсно було дуже холодно. І е, вже була моя черга, наприклад, я там була е, одягнена, от, е, ну, тому що я, ну, мене оцю каталку, де я лежала, поставили під самий кондиціонер, <laughs> було дуже холодно, і мене вкривали там одіялами, такими ковдрами, от, з фольги, щоб я трішечки зігрілася. Так от, кожного разу, коли була моя черга, приводили нового дуже літнього пацієнта, або бабуся, або дідусь якийсь, там дев'яносто років, а дідусю було сто років, і він, його привезли діти і баданти на це обстеження. І мені завжди лікар казав: Маріанна, ну ви почекаєте, ну будь ласка, ну оці пацієнти, ну дуже літні, я швиденько їм зроблю і потім вам. Слухайте, я чекала майже півтори години, я там так змерзла, мені вже було все рівно. Я собі нафантазувала такі, знаєте, лячні картини, як ця трубка мені е, то пихають у мій шлунок, у цю здоровезну чорну трубку. Ось, і я вже була вся така у стресі. Ось, але коли черга е, дійшла до мене, мене привезли, оце така студія з великими такими екранами комп'ютера, і мені сказали: відкрий рота. Відкрила рота, мені запшикали щось так, знаєте, пшик-пшик-пшик-пшик, якась така гірка-гірка речовина <laughs> якась, і все. І дівчата, от я вам клянусь, потім я нічого не пам'ятаю. Мені, мене поклали на лівий бік, отак я там е, лежала, дві е, медсестри, вони зайшли за мою спину і тримали мене за руку, щоб я, може, не ворухнулася, і все. І я отак з розкритим ротом <laughs> там лежала, запшикана оцією рідиною, і коли вона взяла оцю трубку, чорну таку довжелезну, все, я вирубилась. Я вам клянусь, в мене нічого, мені нічого не кололо. Чому я вирубилась, я не знаю. Мені тільки запшикали от, оцю гірку рідину. І прокинулась я десь хвилин через п'ятнадцять, знову у цій залі, де мене, де я чекала, щоб була моя черга. І я нічого не пам'ятаю. Тільки я прокинулась, я не могла говорити, тому що все оніміло. Ну, тобто я не відчувала горла, я не відчувала нічого, і ось тут все було, як, знаєте, як не моє. От. І все. Я полежала ще десь приблизно десять хвилин і пішла собі. Мені дали ось таке, ось таку фотографію, ну я вам не буду, я вам так здалеку покажу, тому що це не дуже приємне видовище мого шлунку. Ось мені дали ось таку виписку, ну, буквально через двадцять хвилин, і все. І ось тут був такий клаптичок, де написано, що через двадцять п'ять днів треба забрати свою біопсію. Ось. А ще забула сказати, коли ти приїжджаєш на це обстеження, ти така голодна, ти так хочеш їсти, ти е, три дні робила дієту, і потім е, одну добу ти нічого не їла, не пила, і, і тобі дають перед обстеженням отаку кіпу е, документів, щоб ти підписала, заповнила. Боже, там вже, знаєте, отак вже мізки <laughs> ходять ходуном. Ось. Ось так пройшла моя е, гастроендоскопія. Я більше е, хвилювалася, ніж е, я це відчувала. Нічого я не відчувала. Е, через двадцять п'ять днів я не змогла приїхати за результатами обстеження, тому що, ви пам'ятаєте, я захворіла. Мене заразив чоловік маман, і я півтори місяця пролежала вдома з оцим вірусом. Чи вірус то був, чи застуда, але кашляла, чихала із високою температурою. Тому я не могла через двадцять п'ять днів забрати це обстеження. І, а потім я ще й подумала, ну це ж Італія, вони будуть дуже довго робити. І тут дзвонок. Мені дзвонять з шпиталю, ви така-та, така-та, всі, <laughs> Соно іо, це я. Маріанна, в нас для вас погані новини, у вас не дуже гарні обстеження, оці результати гастроендоскопії. Чому ви за ними не приїжджаєте? Вам негайно потрібно лікуватися. І я така вся, знаєте, перепугана. На наступний день я їду до них, і мені ось дали результати мого обстеження. І от я думаю, а якщо б я не наполягла, щоб мені зробили це обстеження, а якщо б я знову так подумала, ну це ж лікар, вона ж моя доктореса, вона знає ліпше. Якщо вона каже, що це печія, то, то це печія значить. От. Якщо б я цього не зробила і не зробила це обстеження. Ах. Отак, що в мене знайшли у шлунку? В мене знайшли оцю поганючу бактерію, оту хілорі, пілорі, хілорі, пілорі <laughs> бактер. Ну, слухайте, ця бактерія, вона є в багатьох з нас у шлунку. Майже я вже про неї все прочитала, продивилася відео, все-все вже про неї знаю, що майже, ну, в, не, не то, що в кожної другої людини, ні, вісімдесят відсотків населення має цю бактерію у шлунку. Ця бактерія дуже погана, тому що якщо у вас знижений імунітет, а в онкохворих людей він знижений, його дуже важко підняти цей імунітет, то ця бактерія, вона розмножується, вона дуже-дуже швидко розмножується і починає, вона при-, прикріплена оцими лапками своїми до стіночок вашого шлунку І вона починає його роз'їдати. Навіть не сама вона, не ця бактерія, а продукти життєдіяльності цієї бактерії. Тому її треба вбивати. А це коли мені, в мене почалися ці приступи? Майже більше, ніж рік тому. І тому вона в мене вже енорме, тобто в великій кількості ця бактерія. Потім вона, ця бактерія, вже спричинила мені гастрит, язви, все. В мене вже предракова стадія, предракова ой, стадія перед раком шлунку, ось так скажу. І коли я показала ось ці обстеження, ці результати е, моїй лікарці, вона така: ой, а що це? А я навіть і не здогадувалася, що у вас ця бактерія, що у вас гастрит. Я кажу, ну слухайте, ну я же вам жалілася кожного разу, коли я приходила до вас, що це не печія, що це дійсно болі. Отак потихеньку, знаєте, в онкопацієнтів починає сипатись весь організм. То рак кишківника, зараз вже ніколи в мене не було гастриту, а тут написано, що це вже гастрити хроніка, що тут в мене вже е, атрофічна оця вже язва, майже дирка у шлунку. І вона каже, а чому ви не лікували раніше? Я кажу, тому що в мене його не було ніколи. Тому що це хіміотерапія, отак мені прожигла шлунок. Знижений імунітет призвів до того, що ця бактерія гадючна, вона в мене великої кількості розвилася. Ось тому мені у терміновому порядку мені призначили апунтамент до, до гастроентеролога. І ось я п'ятого квітня, квітня, я так сказала по-англійськи, п'ятого квітня, квітня я йду до нього. Я так, знаєте, посміхаюся, тому що ну, це захисна реакція така в мене. Мені нас, насправді дуже лячно, тому що, ну як, ну, ну чому така неуважність до пацієнтів, до е, жалоб пацієнтів? Ось, і будемо лікувати цю бактерію хілорі, пілорі, хілорі. Ось. Ой. Атрофія модерата, ну це вже атрофія шлунку в мене середньої стадії. Ну що це таке? Я могла почати лікувати шлунок ще півтори роки тому. Може, і не могла, а може б мені зробили цю хіміотерапію не таку агресивну. Ну, отак, отак, мої хороші. Мені е, ніколи бути навіть вдома, тому що я займаюся лікуванням. Ось бачите, майже кожен тиждень ти два-три рази ти кудись їдеш, ти їдеш робити якісь обстеження, ти їдеш до лікарів. Оця, отак не дуже, знаєте, цікаво і проходить е, життя. А ви мені пишете, ну це мені пишуть мужчини агресивні, що е, ти дуже багато читаєш, ти дуже багато читаєш, знайди собі мужика і буде тобі щастя. Боже мій, ну це зовсім треба бути Отак. Тому розповіла, чому потрібно робити оцю гастроендоскопію. Зовсім її робити не важко, не лячно, це все ви самі себе накручуєте, але це дуже корисне обстеження, як і колоноскопія. Знаєте, я зараз себе розважаю такими е, смішними сіткомами, я дивлюсь ці сіткоми, щоб якось себе розрадити, знаєте, підняти собі настрій. І там завжди шуткують е, з колоноскопії, що о, там роз... зробити колоноскопію. Але е, гастроендоскопія, колоноскопія – це дуже важливі обстеження, які потрібно зробити. Після сорока років ну, потрібно їх зробити, щоб потім не було пізно. Тому бережіть себе. Ось, це не боляче зовсім робити, і все у вас буде добре. Все, чао-чао і до нових зустрічей!